Пам'ятаю той момент, коли стояла перед дзеркалом і ненавиділа своє відображення. Здавалося, всі мої проблеми у цій вазі. Їжа стала моєю втіхою. Вона була як ліки, але з кожною порцією біль ставав лише сильніше. Я їла не тому, що була голодна, а тому, що мені було самотньо, страшно, порожньо. В один момент я зрозуміла, я не просто переїдаю, я намагаюся втекти від себе. І в один момент прийшло усвідомлення: все, вистачить. Але як жити інакше? Як перестати заїдати емоції, якщо це стало звичкою, моєю єдиною опорою? Це було боляче. Так, боляче зустрічати себе справжню, болісно визнати. Проблема не в їжі, проблема в мені. Я пройшла цей шлях через сльози, падіння і моменти, коли хотілося все кинути. Але знаєте що? Це було того варто. Сьогодні я дивлюсь у дзеркало і бачу не ненависну форму, не цифру на вагах. Я бачу себе справжню, живу, люблячу. Я не боюсь їжі, не боюсь себе. І якщо ви зараз у тому ж пеклі, де була я, послухайте. Ви можете вийти. Можливо, це буде найважчий шлях у вашому житті, але це точно буде ваш найцінніший вибір. Бо всередині вас уже є все, що потрібно. Просто дайте собі шанс. Ви набагато сильніші, ніж ви думаєте.